Всем привет, в эфире Телятина, две тысячи двадцать седьмой выпуск <laughs> или какой-то там. И у нас сегодня в гостях кандидат в народные депутаты Украины, блогер, публицист, адвокат, и еще и телевизионщик чуть-чуть, да так?
сорок перший. Не тільки кандидат, а блогер. Да.
Ну, трішечки.
Тетяна Монтян. Добрый вечер, хлеборобы.
Добрий вечір.
<laughs> Ну и как раз сразу, есть, раз уж мы телевизионная программа, или так около телевизионная, все-таки хотелось бы, да, понять, зачем вам этот нужен был телепровал, который вы сами назвали телепровалом, вроде бы в интернете
Про телебачення.
Чому це провал?
написано.
Це була перша.
Давай пояснимо, про що йде мова. Альберт Ейнштейн.
Нет, нет, Рабиндранат Тагор,
Рабіндранат Тагор.
Тагор.
потом Альберт Эйнштейн.
Да.
Ви хоч самі розумієте, да?
Ну, а чого ж тут не розуміти?
Значення, значення цих слів. Я знаю, що ви майстер по дзюдо, я мовчу.
Мастер спорта дзюдо, поэтому мы не будем сильно это самое, хотя человек кандидат в депутаты, лишние проблемы не нужны, зачем им это надо, правильно?
Мовчу. Да. Да, так для чого вам цей телевізійний позор потрібен був?
Ну, це вийшла не зовсім вдала, я так вважаю, перша передача, але далі все було більш-менш нормально.
А у глядачів інша думка.
Ну, якщо у глядачів інша думка, ну...
А почему вы это делали на канале Княжицкого?
Ви ж знали, як він вас потім підставить, що піде в депутати?
Княжицький, а яка мені різниця, куди він там піде?
Ну, то есть просто...
Я використовувала будь-який доступний майданчик для донесення для суспільства своїх ідей.
Він використовував вас, а ви використовували його.
Що він робив, це його особисті проблеми. А я робила те, що робила.
Ви прагматична особа.
Абсолютно.
Как вам, кстати, вообще наша украинская...
По трупам можете йти?
Дивлячись по чиїм.
От давайте поговоримо, по чиїм трупам можете піти.
Ну, немає у мене наразі настільки серйозних ворогів.
Есть просто такой сайт, есть вариант Википедии, так называемый какой-то то ли пошлый вариант Википедии или еще что-то.
Угу.
И там вот есть в Википедии просто информация про Татьяну Николаевну, значит, Монтян.
Угу.
Ну, там все культурно, значит,
Угу.
А є антиінформація.
кар'єра, а є якась антиінформація, да, що там,
Угу.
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 типа, там, Тетяна Монтян, типу адвокат, там, бла-бла-бла.
Ні, ну я...
Ну, ну я якобы, ну там так пишуть.
Чого? Страшне жирне бабиська з чотирма цицьками.
Да, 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 да.
Ну а як же?
Во-во-во-во-во. Ну, та це ви писали чи що?
Цицьки там закреслено.
Ні, це не я писала.
А, то ти теж бачив, да?
Але я бачу, я регулярно цікавлюсь, хто про мене що пише, в тому числі і капосне.
Ну там просто написано, там просто написано враги типа суспільства, да, все, кроме Васи.
Ага.
Вася имелся в виду Цушко, да?
Я не знаю, що вони мали на увазі, але підозрюю, що таки да.
Так.
Ага. Так а почему Цушко хороший?
Давайте.
Тому що він мій клієнт, я виконувала свою роботу, які проблеми?
А, все.
Правильно.
Татьяна Николаевна, вернемся к украинскому телевидению. Как вам в принципе наше украинское телевидение?
Я його не дивлюсь.
Ні, почекай, ми так.
Вообще не смотрите?
Взагалі.
А как
Я
Ми так ж.
же?
інтернетна людина, телевізор не дивлюсь.
Это ж рупор, так сказать.
Ну, для кого рупор, той хай дивиться, а я не дивлюсь.
А для кого-то говноящик, да? А для кого-то
Діма,
А я не дивлюсь.
говноящик.
пропоную конкретно поговорити по темам, бо ми так скачемо, скачемо. Давайте про Рабіндраната Альбертенштейна.
Ну все, к телевидению опять вернулись.
Да, да, от я хотів би. Це клон прожектора Перес Хілтона. Політичний і невдалий. Хто вам найбільше подобається з прожектора Перес Хілтона, я хотів запитати.
Не дивлюсь. Жодної передачі не бачила.
А кто же вас надоумил так назвать программу и так вот?
Я її не називала. Я її не вигадувала.
То есть был продюсер, который говорит: Таня, есть название программы.
Безумовно. Є можливість посидіти в ефірі і поговорити, про що тобі заманеться. Прекрасно, сказала я. Вперед.
А якщо завтра вас покличуть на якесь там шоу реаліті, наприклад, або не реаліті, там, танці з зірками.
Собственно,
Скажуть, є можливість посвітитися в ефір.
Я не вмію танцювати. От якщо б
Нам там навчають.
там же ж навчають, да.
якесь там реаліті-шоу там щодо якогось боксу чи ще чогось, інша справа. А танцювати не вмію.
М, кстати, в правому углу рингу Тетяна Монтян, в лівому Олег Ляшко.
Да, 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 да. Ні, ну, я убогих не б'ю.
<laughs> Хто, хто кого?
У Ляшко немає шансів вийти зі мною на ринг.
Ой, Боже. А він зараз з вилами, ви це бачите.
Ну,
Ну, про телебачення зрозуміло. Ви не телевізійний персонаж, використали телебачення, Княжицький використав вас, пішов потім е- цей
ні.
Вам взагалі не здається, що Княжицький всіх використав, а потім пішов депутатом?
депутати. Ні, почекай.
Мені глибоко байдуже, чим займається Княжицький. Хай його оцінюють його виборці.
О, тепер так, бачиш, не глядачі, а виборці.
Ну, вони, мабуть, і глядачі, а як же? Хоча, в принципі, він там в списку чи по мажоритарці, я не знаю. Ну, значить,
В списку, третій в списку, по-моєму.
Причому рік тому у нас він казав, що він не йде в депутати, все хорошо, збрехала людина в чергове.
ну, що поробиш?
Ну, а до чого,
В
Ну,
до того він взагалі
чергове.
може, не
Кучму
І
хотів, ну, може, не
захищав.
Кучму він не
хотів.
Да.
відмазав, да.
Ну, таке діло. Цікаво.
Давайте вже про виборчу діяльність.
<laughs>
двісті дванадцятий округ.
Да.
Там проти вас протистоїть Ярема Олександр, це колишній
Угу.
Куліков.
екс, екс-головний міліціонер Києва.
Він Віталій, а не Олександр.
Віталій, перепрошую. Куликов,
Да.
Чорновол.
Чорновіл і ви.
Угу.
Хтось, хтось там ще такий є серйозний.
Та там... А, Фуршет, Ігор Баленко.
Там, там
Бабаленко.
Да.
Баленка, там ще є Богдан Гребенюк, якого взагалі надзвичайно жорстоко прокинули безсоромні об'єднані опозиціонери.
Угу. Ну от ви пролітаєте, це сто відсотків.
Я? Та ви що?
сто відсотків.
Та ви що?
Ну я вам кажу сто відсотків.
Та мені якось плювати, що ви кажете, але я
Давайте на, на, на
У,
виграю.
коньяк, на коньяк, суперечка.
у, у вас є соціологічне
А у вас,
Суперечка.
дослідження стосовно себе?
а у вас є коньяк?
У мене є коньяк в загашнику, да.
Добре, ну купуйте, купуйте, добре.
Суперечка на коньяк. Добре. Ну потім я вам передзвоню, коли тридцять перше жовтня пройде.
Без питань.
В
Запросто, запросто,
Ну дивіться, значить ви
фуршеті купиш якраз у Баленка.
запросто. Ні, у Баленка не треба купувати.
пролітаєте, да?
Боюсь отруїтись клопомором.
Всі погані, всі погані. Всі, хто по вашому округу йде, я зрозумів. Дивіться, ну ви пролітаєте, це сто відсотків, це моя суб'єктивна думка, да, я маю право її висловлювати.
Конечно. Ну, на здоров'я, на здоров'я.
Ви для чого це все затіяли? Для того, щоб попіаритися, чи для того, щоб ізучити систему ізнутрі?
Якщо б ви хоч інколи готувалися до передач і цікавилися людьми, яких ви запрошували, ви б знали, чим я займаюсь, скільки років, які в мене
Мгм. Дивіться.
Ви
досягнення на цій ниві і
Я.
одинадцять років не платите
так далі.
Диві...
за квартиру.
Да.
Ну, ми знаємо про це, про, Ж- про
Неправда,
Дивіться, дивіться.
ЖЕКи. Ну,
Давай, давайте,
неправда,
більше вже, більше, більше.
давайте. Якщо я хочу відповісти на закид.
неправда. Негарно брехати в ефірі.
Почекайте.
Я не платила десять з половиною років рейдеру Мхітаряну, власнику ЖЕКу приватно від партії регіонів.
Да, да, я це знаю, це все. Це ми знаємо, це ми знаємо.
Але з того часу, як я створила О С Б Б, я плачу перша.
І все, а він залишився без прибутку.
Ну, це ж його проблеми. Треба було обслуговувати
Дивіться, от і...
Проблеми не були?
будинок так, щоб я не змогла об'єднати людей і створити О С Б Б. А якщо він обслуговував будинок ніяк, то люди в кінці кінців викинули його звідти збитими.
А сколько он потерял теоретически, вот вы знаете, не считали?
Звичайно.
Скільки загубив в рік?
Ну, як? Дивіться, собівартість обслуговування нашого будинку приблизно дві гривні за метр. Можете порівняти це з тарифами у ваших будинках і помножити на кількість квадратних метрів. У нас двадцять тисяч квадратних метрів будинок. От порахуйте, скільки людина втрачає, якщо в сусідньому будинку, яку він продовжує обслуговувати, там тариф п'ять з копійками гривень. От три гривні помножте на двадцять тисяч метрів, це шістдесят тисяч гривень на місяць.
На рік. На місяць.
На місяць.
Ой-ой-ой.
Да, він втратив.
Тобто десь близько мільйону.
Буває. На рік, да, втрачає бідося.
А скільки в нього будиночків?
Неміряно. вісімдесят три, здається, по Києву.
Молодець. От знаєш, зараза.
А так у нас же ж, власне кажучи, одинадцять з половиною тисяч будиночок в Києві. От і порахуйте, скільки заробляє комунальна мафія.
Так навчіть, о, комунальна мафія.
Так я ж саме цим і займаюся. Я ж навчаю людей, скільки вони втрачають, і навчаю їх приймати легітимні колективні рішення відносно своїх будинків.
Просто не в кожному будинку є Монтян, розумієте? От в чому проблема.
Безумовно, от саме тому я йду в раду.
Треба займатися клонуванням.
Розумієте, в чому питання?
Да.
Головна проблема в країні – це відсутність адекватних і простих
Монтянів.
Монтянів.
механізмів прийняття колективних рішень відносно спільного неподільного майна.
Угу.
Окремим випадком чого є багатоквартирні будинки. Алгоритмів у нас тільки два в країні. Або консенсус, але ви ніколи не отримаєте консенсус, якщо у вас кілька сотень чи тисяч співвласників, тобто одноголосність. Або О С Б Б, яке навмисно створено законодавство таким заплутаним, що створити О С Б Б можуть тільки дуже просунуті люди.
Ну, я ж сподіваюся, ви не будете.
І ось користуючись відсутністю належних алгоритмів прийняття легітимних колективних рішень, комунальна мафія і доїть всю країну.
Ага. Сідайте п'ять. Ви здали екзамен по О С Б Б.
Слухайте, кажуть, що ви... Слушайте, Татьяна Николаевна, говорят, вы...
Слухайте, ну у нас, да, ну я розумію, що ви можете цитувати цілими параграфами закону. Якщо хочете, давайте спробуємо.
Вы на это учились, вы на это учились, понятно.
Да, да.
Ні, на це вчилися всі, але чомусь штовхаю цю тему тільки я.
Но вы вообще согласны с тем, что у нас страна проблемы имеет народ из-за того, что он не ознакомлен с юридическими своими правами и законами?
Навіть ті, хто ознайомлений, у нас настільки недолуге законодавство от в тій галузі, якою я займаюсь, що скористатися
На девяносто девять. Даже они ничего не могут позволить себе, да?
Своими правами.
Все одно неможливо. От я і хочу покращити наше законодавство, зробити алгоритми притомними і доступними для пересічної людини, а не тільки для просунутих адвокатів.
Не, мы просто думали, что... Не, ну просто разные люди идут, депутаты. Кто-то хочет просто в четвертом управлении обслуживаться, в Дюльбере там отдыхать, знаете, на шару.
Я не хворію.
Сла- молодец, слава богу. Здоровье и право – это то, на чем должно зиждиться наше общество.
Да, спорт, спорт – це те, що врятує нас від медицини.
Спорт хлеб. Це на лівому березі.
двісті дванадцятий округ – це унікальний округ не тільки в Києві, але й в усій Україні.
Угу. А в чому унікальність?
Це виключно середньокласовий округ. Там сімдесят відсотків населення виборців купили собі житло самостійно. Там практично немає споживачів гречки, так званого шлункового електорату.
Mm.
Так що дарма, дарма Баленко туди пішов.
А, это Поздняки. Поздняки?
Шлункового електорату там практично немає.
Поздняки? Поздняки, точно.
Да.
Да, да, да.
А Бортничі, де він працює, там всього лише дванадцять тисяч виборців.
Ні, ну, ну я, наприклад, радий, що Баленко туди пішов, тому що принаймні в магазинах зараз будуть свіжі продукти в його магазинах, тому що всі, весь непотріб піде.
Безумовно. Він... А у нього немає магазинів «Фуршет» на нашому окрузі, тому я навіть не уявляю, що він у нас забув.
Ну почекайте, в нього дуже багато невикористаних продуктів, які залишаються. Тепер є, тепер є куди дівати.
А де він їх буде продавати? У нього немає магазинів.
Та для чого продавати? Роздавати.
Роздавати? Ну, хай роздає.
Ви як підкуповуєте виборців? Агітацією просто чи...
Ніяк.
Ні, ну будь-який політик підкуповує виборців.
Навпаки, виборці! Виборці, навпаки, платять кошти на мій виборчий рахунок.
Фанати, да, фанати?
Да, фанати, клієнти.
Боже, як в Америці просто.
Ну,
Вам
Просто, да, як в
да.
вдалося створити Америку, так?
Америці вдалося в межах окремо взятого округу та на здоров'я.
Да? Можу я вам гривеньку перечислити?
Але Арбузов прописав таку недолугу формулу перерахування грошей, що це просто жах.
Ну, як під себе, мабуть, просто, да.
А ну, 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 розкажіть, цікаво.
Ні, там треба, це жах, там треба в ста шістдесяти символах обов'язково вказати своє прізвище, ім'я та по батькові, рік народження, адресу реєстрації і вказати, що це внесок у виборчий фонд Монтян Тетяни Миколаївни.
А це неможливо, да?
Ну, багато людей просто забувають це робити.
А сокращенно можна?
А, і головне, ні, не можна, не можна.
Монтетник.
Треба вписати в сто шістдесят знаків.
Повністю.
Тому важко, важко дуже людям, всі там валають в інтернеті, вигадай що-небудь, щоб ми могли платити, не піднімаючи дупу з дивану. А не виходить.
Слушайте, если вы интернет-человек, вы говорите, а не телевизионный, а у вас есть свой портал Інфопорн.
Да. Є.
Вот порн, ну это же явно...
Порно означає прискіпливий огляд роботи народних обранців, а зовсім не те, що ви подумали.
А, я таки думал, логично. Через точку, через точку, правильно? Не-не-не, это сео подход хороший.
Ага, тобто ви, і ви думаєте, що всі зараз кажуть, а, точно, порно ж це ж саме означає, да?
А мы ж там порнуху искали, типа.
І ви зараз от зараз переконані в цьому, да?
Ну да, так это же специально, это ход, ход.
Навряд чи хтось буде шукати порн.
Тобто ви називали тільки з цією метою, щоб, да, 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 да.
Прискіпливий огляд роботи народних обранців.
Жодного натяку на те, що ми всі думаємо.
Ніякого, ніякого. Ну хто ж мене візьме в порно в моєму похилому віці?
Клас. І, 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 і знаєте що, і знаєте що, і я вам вірю.
Самі подумайте.
Не, серйозно, да.
Тому що, ну, реально, тільки вам і можна вірити.
І що ви там, блогерством займаєтесь, статті?
Да, так от дивіться.
Займаюсь, займаюсь.
Так от дивіться, це ви будуєте медіаімперію таку маленьку, бо він же ж уже виріс там в портал. Чи це, ну, тобто це бізнес, чи це якісь там політичні розрахунки? Що ось цей портал, можна запустити якусь дізу,
До речі, да, з- за рахунок чого він існує?
За рахунок добрих людей, які допомагають мені його утримувати.
наприклад.
То есть с монетизацией не получилось, да?
Слухайте, Тетяна, ну я от серйозно хочу.
Та яка монетизація? Ви там бачили якусь рекламу?
Та яка монетизація?
Ясно. И все-таки ответьте на его вопрос.
Не бачили.
Имеется в виду ДЗУ какую-то запустить, да? Для этого тоже сайт
Да.
Для цього є зовсім інші сайти.
существует.
Які? Українська правда?
Ну, це ви візьміть інтерв'ю у Притули, вона вам розкаже.
Mm. Ну, я знаю, да. У них завжди все по чесноку. Слухайте, дивіться, ну от реально, от, е- ну для чого вам всі ці політичні ігри?
Безумовно.
Щоб бути помітною?
Ні. Мені цікаво запровадити в країні адекватні алгоритми прийняття колективних рішень.
Ага.
От ви в упор не бажаєте мене чути.
Ні, я в упор за двадцять років цих алгоритмів не бачу.
Ну от тому, саме тому, саме тому і настав час комусь їх впровадити.
Тобто ви такий Дон Кіхот, да?
Бо за двадцять років у нас не знайшлося нікого.
Ви не на виборах. Ви не на виборах. Ви зараз, ну, от немає тут людей, які можуть... Просто цікаво, ви цікавите нас як людина.
За двадцять років в країні не знайшлося нікого, хто пролобіював би впровадження адекватних алгоритмів прийняття колективних рішень. Саме тому в країні таке і робиться.
А вдома ви яка? А вдома ви яка?
Хороший вопрос.
У мене в країні п'ять штук альфа-самців, чоловік і четверо синів.
Вдома.
Тому, що ж поробиш, в
Де діти навчаються? В якому вони віці?
Ну ви...
школі вони навчаються.
Всі, всі школярі ще, да?
Ну,
Слухайте, ну у мене, в принципі, питань вже не залишилось, ви дуже так чітко, лаконічно і правдиво відповідали на них, що...
Як на суді.
Да. Ні, ну я, я особисто хочу, щоб ви виграли, чесно скажу, тому що реально, реально,
Да, лучше ж такі, як ви, чем.
і коньяк, і коньяка не шкода.
крім Ляшка, так, ми багаті люди.
Та не, ну ладно, Ляшко хай теж буде, ну только не те, которые сейчас там сидят в своей массе в основном.
Ні, крім Ляшка, ну щось там скучно реально, блін. А...
Ну чому? Там багато веселих персонажів.
Ні, ну
Поплавский,
І
да, да.
Поплавский пройдет, Поплавский пройдет, петь будет.
залишиться багато, да, пройде Поплавський, буде співати, да, да, да.
Мамо! <laughs> Так в зал ходить, <laughs> понимаешь?
Ну, бачите, Поплавський виявився дуже нормальним ресторатором.
Да, кстати.
Всі, хто їздить по одеській трасі, з задоволенням у нього обідають, тільки дорого, да?
Там дорого, дорого, дуже дорого, і реально. Ну, я б, я б не сказав би, що з задоволенням. Я б не сказав
Да не, ну
Але дорого, да,
би.
нормально.
дорого.
Да.
Все-таки к интернету вернусь. Что вам в интернете сейчас нашем отечественном нравится? Если про телевидение ничего не можете сказать, что в интернете сейчас в отечественном?
Я використовую інтернет для піару своїх ідей.
Канал ТВі використовую для піару свого, інтернет для своїх ідей. Кого ви ще використовуєте для чогось?
Всі засоби,
Телекритику.
Всіх.
які тільки у мене є.
Телекритику читаете?
Ну, ось ви мене попіарите.
Навіть нас використали. Навіть нас
И нас
Ну,
використали, да.
використают.
що ж поробиш?
І тебе
А ви мене,
И
використають, да. А
ну,
тебя вылечат, и меня вылечат.
ми вас. Слухайте, останнє питання. Який з трьох, з чотирьох навіть наших президентів вам найбільше подобається?
ніякі.
Проблеми у нас в державі.
Да.
На этом мы закончим.
На цьому?
Ви ще запитаєте, який міністр юстиції мені подобається. Ну, ви даєте.
А ну давайте. Що, жодного не було?
От я ж вам і кажу, що за двадцять років не було жодного міністра юстиції, який просто розбирався в цивільному праві.
Все. В міністри. В міністри.
Уявляєте собі? Ні, дякую, не хочу.
Не, ну Монтян была хорошим, наверное, министром.
Ми вам дякуємо, що ви
Она бы все там
Ну, я принаймні
прийшли.
сралась.
розбираюсь в цивільному праві, на відміну від.
А це у вас киця вдома є, так? Да?
Ой, у мене котик, абармотик.
М-м, от нарешті ви люди.
А что ты думал, что она скажет, братались или что?
Теж котик, да?
<laughs>
Котик теж пацанчик.
Ну що, бажаю вам поцапатися на округу і все ж таки виграти, хоч хочеться просто коньяк віддати. Добре? Нікуди дівати.
Да. Спасибо большое, до свидания. Спасибо.